Це що такое? Купила собі квіти, іду довольна. Оце колбасіна лосяча. Я бачила тільки маленькі. А тут здоровенна. 150 крон стоїть. Є такі колбаски на дарунок. По три маленькі, дві здоровенні. От. А якщо в великих магазинах, то тут вибір ще більш-менш нічого. Якщо в маленьких, типа біля хати там, то мало вибору. Ну, типу в Ремі чи ще десь. Це в нас представлений тут OBS. Книжки також на рибині, всякі пудінги, непонятно що, все рибина. Я таке не їм. Вибір таких от сирів. Ну, м'яких сирів. І тут і тверді є. Інші сири звичайні в другому місці. А ось ще сири. Філадельфія, маскарпоне, для піц всяких тут. Такі, отакі коричневі. І за скільки? По 50 крон. Це скільки? 300 грам. От. Ой. Ну, звичайно, в звичайних магазинах, типу Реми, їх значно менше видів. Є всілякі Лего. Вау, клас! Такий от вибір Лего. В OBS ще вибір нормальний. Ну, до OBS ще ж доїхати треба. Розумієте? От. А, конечно, в інших магазинах не очень вибір. Ікра тут тільки така, ну і кав'яр, це що в тюбіках. Ну і ще отака, як баночки, тільки чорна є. Я не знаю, де вона.
Це що тут є? Екстра бекон щокер. Я такого в екстрі не бачила. Чи я його просто не бачила, чи його там не було. Клас, да? Зверніть увагу, скільки тут всіляких для в'язань штучок. І вони скрізь. Тобто по всіх магазинах є всякі нитки продаються. В різній кількості, в Ремі мало, десь там в Екстрі ще мало, а от в таких магазинах багато. Ну і, звичайно, є спеціальні магазини з цими з нитками, з цим всім, що треба. Ну, але не буває магазина без всяких в'язальних штучок. Пенсіонери набирають повні кошики. Нема такого, як у нас там бере трошки, якесь, не знаю, все саме дешеве. Тут пенсіонери набивають кошики до гори. Намазки всякі. Це український сирочок. От. Де він? З Дніпропетровської області, здається. Самий дешевий. Напишіть, чи є в Україні такий сирок. Це отак от національне вбрання. Дивіться, які класні. Чи продаються у нас так вишиванки? Напишіть мені. А я не пам'ятаю. О, дивіться, класні. Тут є для всіх. Для великих, маленьких. Клас. Тут на газетах. Цей, Трамп, все. Більш нічого важного. Ну, всякі там фігня всяка. Сидять пенсіонерки норвежські, курять і горя не знають. Уже такі прям ото і живуть до глибокої старості. А у нас кажуть, не їж то, не їж сьо. Люди стресу не мають і живуть довше. І їдять все, що хочуть. Звісно, не все так ідеально в Норвегії, як ви могли подумати, он мусора скільки валяється. І так багато, де куча мусора.
Тоже дорога не скрізь нормальна. Вон там ми десь їхали, так вже, як у нас. І це яке все засрате. Це ж не, ну, не окраїна. Ну як? Трошки окраїна, але тут і торгові центри, і все є. Та це вже інший магазин, тут вибір сиру значно менше, ніж там. А в деяких магазинах в селах і того менше. Опять дощака, хто б сумнівався. Хоча сьогодні не передавало дощу. Хвилина пройшла, доща немає, сонце. Шикарна погода.